Привіт! Ласкаво просимо у Сад Спокою. Сад у місті Харрогіт, Англія. Японський сад давно вийшов за межі своєї батьківщини, і це не точна копія садів Японії, але тут зберігаються основні риси, особливості таких садів. Японський клен привертає до себе увагу. Існує вже так багато сортів, є такі, в яких яскраво-червоне листя зберігається практично весь сезон. Які ж гарні кольори зараз восени. Звивисті доріжки ведуть у глиб саду. Ключові елементи японського саду – це ось такі місточки, каміння, кам'яні ліхтарики. Все це ми тут і бачимо. І вода. Вода у японській культурі символізує життя, рух, розвиток. Ліхтарик слугує символом світла, що освітлює шлях. Камінь – це символ стабільності, сили, вічності, символізм в усьому. Сад намагається імітувати природний ландшафт, тому використовуються лише натуральні матеріали, приглушені кольори. Мета такого саду – досягти гармонії з природою. Рослини ретельно підібрані, вони доглянуті, але так, щоб не помітно було, що тут людина працювала. Ніби так створено самою природою. А ось який гарний клен. Що листя, яке в нього різьблене, цікаве і за кольором, і за формою, і сама форма крони, яка незвична. Ось там далі іще один клен. Привертає увагу, вони бувають зараз різні-різні. А там за ним далі видно величезну колекцію жоржин, але про неї в наступному відео. Це все у вільному доступі, вхід безкоштовний. Офіопогон, тут цілий чорний килим з цієї рослини. В Японії офіопогон росте в дикій природі, в тінистих та вологих районах. В Англії неспекотний вологий клімат, тож ця рослина почувається тут прекрасно. Сформовані вистрижені хвойні рослини теж характерні для такого саду, але щоб це виглядало природньо, ніяких зайчиків чи білочок вистрижених. Всі декоративні елементи лише з природних матеріалів. Бамбук, бачу, теж росте в Англії в дикій природі, причому там росте близько 100 видів бамбуку, тож його теж часто використовують в таких садах. Японські ліхтарики і як декоративний елемент, як практичний для освітлення і як символ світла, що допомагає знайти гармонію та спокій. А ось такі місточки теж мають глибоке філософське значення. Це перехід з минулого у майбутнє, це життєвий шлях, можна постояти, подумати про сенс життя, подивитися, як тече вода. Якщо немає води, то роблять сухі струмки із гравію. Сад спокою, сад гармонії з природою у центрі міста. В японських садах використовують багато хвойних рослин. Вони вічнозелені, створюють постійну красу. Яскрава червоно-рожева рослина – це бруслина крилата чи бересклет. І так, і так можна називати. Так от бруслина крилата теж росте в Японії в дикій природі. Позаду неї високий рододендрон, а ось гінкго білоба. У Японії шанується як священна рослина. І сосни, сосни. Ось такий японський сад в Англії. Для розслаблення, відпочинку, спокійного споглядання краси природи. І не скажеш, що це у місті. Ця країна не перестає дивувати. Як вам такий сад? Дякую за увагу. До наступної екскурсії!